Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на місяць листопад для знаку зодіаку Стрілець. Давайте подивимось, яким буде для вас цей місяць, якими подіями відзначиться. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, залишайте свої відгуки, діліться думками під відео. І так, стрілець. Яким же буде для вас цей місяць? І так, в цілому атмосферу місяця дивимось. Карта колісниці. Чудова карта говорить про те, що місяць буде доволі активний, ви багато чого встигнете зробити, ви досягнете своєї цілі поставленої, всі задачі, які поставите для себе, будуть виконані. Тому чудова карта і говорить, да, якби про активність, активний такий період. Ну, давайте далі подивимося, якими ж подіями відзначиться цей місяць. І так, перша карта. Четвірка монет говорить про стабільність, про фінансову впевненість. Ну, це ще карта говорить про те, що, можливо, вам потрібно цей місяць більш бути економними, зберегти те, що ви вже маєте, не витрачати, да, якби якось ось так. Ну, для когось ця карта говорить про те, що хтось, можливо, буде купувати нерухомість, теж як варіант, якщо ви плануєте, то, звичайно, ви доб'єтесь своєї цілі, да, так як перша карта на атмосферу місяця говорить про те, що поставлені задачі будуть виконані, але якби в цілому карта говорить про те, що вам потрібно цей місяць зберегти уже те, що у вас є. Ну і бути, звичайно, більш економними в цей період. Давайте далі подивимось, друга карта. Що ж говорить друга карта? Ну, теж карта фінансова, вісімка монет, говорить про те, що знову у вас є плани на цей період. Ви будете йти до своєї цілі, ви будете виконувати свої якісь поставлені задачі, у вас чітко будуть якісь чіткі плани на цей період. Ну і вас тут, звичайно, чекає і фінансовий успіх. Звичайно, від проробленої роботи ви отримаєте гарний результат. Ну, це не тільки є карта, яка говорить чітко про роботу, це взагалі, як, які ви для себе поставите цілі на цей період, на цей місяць, ви їх виконаєте і, звичайно, отримаєте гарний результат. Але все одно вже друга карта говорить про те, що для вас цей місяць буде фінансово важливий.
Так, давайте далі подивимось. Третя карта. Так, сімка жезлів знову говорить, да, про те, що ви будете йти до своєї цілі. Ну, звичайно, тут по цій карті можуть виникнути якісь труднощі, але не опускайте руки. Бачите, тут воїн стоїть якби на горі і говорить про те, що він вище за всіх, він сильніший, і тому ви доб'єтесь обов'язково успіху, тому йдіть до своєї цілі. Ну, звичайно, можуть бути якісь затримки, звичайно, можуть справи піти не так, як ви планували, але все одно успіх за вами. Так як і карта на атмосферу місяця говорить про те, що успіх теж буде за вами, але потрібно активно діяти. Ну, давайте далі подивимось. Так, карта місяця говорить про те, що, можливо, якась ситуація буде вас турбувати, якісь хвилювання, так, можливо, нервові зриви, для когось це якийсь депресивний стан. Тому, можливо, ну, звичайно, тут карта ще й говорить про якийсь обман, незрозумілу ситуацію. Тому будьте обережні, особливо, якщо ви будете заключати з кимось якісь договори, якісь важливі домовленості. Тому все чітко уточняйте інформацію, перевіряйте, щоб потім не було ніяких нюансів. Ну, це ще карта говорить про те, що ви прислухались до своєї інтуїції. Якщо вам потрібно буде робити якісь кроки, вибір, тому обов'язково прислухайте, що вам підказує серце, ваша інтуїція. І так, давайте далі подивимось. Карта світу говорить про те, що те, що ви розпочнете, або, можливо, ви вже довгий період часу йдете, ви виконуєте якісь важливі справи, то ви обов'язково їх завершите в цьому періоді, в цьому місяці, дойдете до своєї цілі. Так як і карта колісниці говорить про те, що ви обов'язково отримаєте те, що хочете, обов'язково вас чекає успіх, так і по карті світу теж, да, ви вже завершите якусь важливу справу для себе. Ну, це ще карта, можливо, говорить про якісь закордонні справи, можливо, хтось буде вирішувати якісь справи за кордоном, тому теж обов'язково ви це все вирішите, але ну, тут, можливо, да, по місяцю якісь, якась незрозуміла ситуація. Якщо, можливо, ви будете займатися якимось оформленням документів, тут ще, да, тому що монети у нас це теж вони відповідають за документи, то, можливо, потрібно буде зачекати да, якийсь довший період часу, ніж ви розраховували. Тому, можливо, і ось у вас буде на фоні цього якась така, да, якби тривога душевна, страх, незрозуміла ситуація. І, да, якби по карті місяця ви не будете розуміти, а коли ж ті документи будуть готові, а коли ж ця ситуація вирішиться. Тому, можливо, ось таке. Ну і давайте підсумок цього місяця. Ну, чудова карта, туз жезлів. Ну, вона говорить, бачите, да, тут ви якусь ситуацію завершуєте у своєму житті важливу, до яку, да, до якоїсь цілі ви дойдете, те, що ви планували, те, що ви робили. І знову карта говорить про якісь нові починання у вашому житті. Ну, також і карта світу говорить про те, що ви завершаєте якийсь етап у своєму житті, якусь важливу ситуацію, да, якби йде завершення, ну і знову якийсь етап розпочинається новий у вашому житті, новий період, як з чистого листа. І туз жезлів говорить про те, що у вас теж розпочинається якийсь новий етап, можливо, якась нова ідея до вас приходить. Можливо, да, якби тут <laughs> йде така якоюсь ідеєю, да, ви запалаєте якоюсь ідеєю, тому і будете активно знову втілювати її у своє життя. Тому ось такий місяць для вас різноманітний, насичений. Ну, давайте ще подивимось пораду для вас на цей період. Десятка монет, чудова карта, говорить про успіх. Ну, знову ж карта говорить про монети, знову про це, про фінансовий успіх. Ну, це успіх, звичайно. Можливо, у вас якісь сімейні плани, справи, які теж успішно завершаться. Можливо, ви змінюєте місце проживання зі своєю сім'єю, можливо, переїздите за кордон, теж як варіант. Ну, це ще й карта, якщо да, у нас карта це порада, то говорить про те, що ви цінували свою сім'ю, родину, сімейні цінності, не забували про своїх рідних. Якщо у вас є чоловік, дружина, то, звичайно, цінуйте їх, приділяйте їм більше часу. Якщо у вас немає ще родини, приділяйте увагу своїм батькам. Да, тому цінуйте вашу родину, сім'ю, це дуже важливо. Тому ось так. Бажаю, щоб цей місяць для вас був вдалим та продуктивним. Ці цілі, що ви для себе поставите, щоб обов'язково ви їх виконали. Дякую, що були зі мною. До побачення.